Нам відстроїти цю хату, то б років п'ять то гарантія. Я не знаю, скільки я проживу. Нам кошти треба. То м, готове, то хоч тут підладили б. А може б і де зробили б які хоч дві кімнати в цій хаті.
Помешкання Галини і Володимира повністю зруйноване унаслідок падіння боєприпасу з літака одинадцятого вересня. Односельчани приносять родині одяг, взуття, їжу, гроші.
Багато мене людей знає, то Копилля, Боровичів взяти на нас колгосп був ну, файний, я працював там. Хлопці забрали, передали гроші. Все треба: стиралку, ванну, бойлера.
Подружжя розказує, нині провели електроенергію до хлівів, підлатали льох і виготовляють паспорти. Живуть поки у хаті родича, що неподалік їхнього зруйнованого помешкання.
Ремонт треба робити, все пошкоджено, там все. Ця сторона, вон, видно, як осколок. Пробило стіну і в другий раз за страх осколок. Крок все посідало. Поки живемо. Тут ще дідова хата була, то що і склало куча металолому.
Односельчанка Марія каже, досі оговтується від моменту, коли боєприпас впав на будинки у Копиллі. Жінка-переселенка з Донеччини разом з двома доньками і онуками приїхала на Волинь торік.
Він раз проліта, ой, такий гул над головою, да отак кричуть, Господи, у тому, у Рисовці, у Покровську, через наші хати, мою і дочкину хату, літали самоліти, вертольоти. І, і тут мене знайшли. Коли він удруге ось сюди прилетів, і опять хлопок зробив. І він аж чуть не до землі сів. Думаю, це він поламався, а зразу думала, що він фотографує місцевість. Ага, і ото як бахнуло.
Унаслідок вибухової хвилі пошкодило будинок подружжя Демчуків. Іван та Інна кажуть, відновлювати житло своїми силами важко.
Допомагає. Брат, батько. Розпочали сьогодні причівка. Вчора робили, кроки все піднімали. І всередині в хаті помаленьку робить ремонт.
Комісія уже обстежила чотирнадцять пошкоджених житлових будинків, склали відповідні акти, каже голова Колківської тергромади Олександр Палінкевич.
Я знайшов експерта-оцінювача. Я думаю, в понеділок-вівторок він приїде, обстежить один будинок, там, де покрівля аварійна, другий будинок, який зруйнований, люди згідні на компенсацію. Поки що ми плануємо компенсувати людям ті збитки, які нанесені з місцевого бюджету. Ми зараз сьогодні на сесії, ми ще Півмільйона спрямовуємо в бюджет, буде у нас резервний фонд мільйон гривень.
Олександр Палінкевич говорить, якщо на компенсацію збитків власникам пошкодженого майна бракуватиме мільйона гривень, звертатимуться до обласної влади з проханням виділити додаткове фінансування. Також залучатимуть підприємців. Нагадаємо, за фактом падіння боєприпасу з українського винищувача Д Б Р розпочало кримінальне провадження, розказала речниця теруправління Софія Лепех-Давидович. Триває досудове розслідування. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.